Кінець 1980-х. Американці задумують знизити присутність японських товарів на своєму ринку. Вони дешевші і якісніші від аналогів, які виробляють у США. Тому у 1987 році Вашингтон вводить 100% податок для японських виробників чипів, паралельно звинувативши їх у картельній змові. Це фактично закриває для них американські ринки. США йдуть далі і вводять обмеження для інших промислових товарів Японії. Примітно, що до цього між США, Францією, Німеччиною, Великою Британією та Японією було підписано договір Плаза за назвою готелю в Нью-Йорку, де все і відбувалося. Головна мета документу – зменшення курсу долара та збільшення курсу інших валют, нібито для стабілізації світової економіки. Завдяки цьому імпортні та експортні можливості усіх країн були врівноважені. Японія погодилася на зростання курсу національної валюти на 10-12% з 240 до 216 єн за долар. Але раптом, а для когось, можливо, і не дуже раптом, у результаті валютної інтервенції курс долара протягом 2 років знизився аж на 50% відносно японської єни – 121 єна за 1 долар. До чого це призвело глобально? Промислово розвинуті країни збільшили частку імпорту, а США переорієнтувалися на експорт, поступово скоротивши дефіцит торгового балансу. Негативним наслідком таких змін для Японії стала мильна бульбашка, яка призвела до виникнення проблемних кредитів та фінансової нестабільності. А додаткові заходи США щодо зменшення присутності японських товарів на американському ринку у 7 разів прискорили зростання інфляції, яку протягом десятиріччя не вдалося повернути на базовий рівень. Це спричинило і стрімке скорочення ВВП.